вісім тисяч гривень на день виходить прибуток з продажів анальних пристроїв для мужчин, правильно? Просто фотографії викласти і все, і можна там тисяч п'ятнадцять, щоб було. А як можна домовленості, ось які можна зробити, щоб, ну, там були гроші? Хочу відсоток від продажу. Я по телефону передаю вам магічну бомбу зараз. Є люди сандалять собі таке здорове.
Мы можем переговорить через час? У меня зараз обідня перерва.
То що тут конфіційного? Ось ви розповіли. <laughs> Фахівець з комп'ютерної графіки. За дванадцять тисяч гривень потрібно сидіти в офісі, навіть коли немає роботи. Алло, добрий день.
Алло, добрий день.
Фахівець комп'ютерної графіки дизайну.
М, Шукаєте роботу, я так розумію, да?
Да.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, досвід роботи або резюме.
Артур Бусилков Олександрович, досвід роботи п'ять років.
А де проживаєте?
А, в Черкасах.
В Черкасах. Бачили, що у нас робота не онлайн, а в- на офісі офлайн. Тобто не на офісі на, працювати, не онлайн.
А. А, так ви хочете за дванадцять тисяч гривень, щоб я на офіс їздив?
Да, да, да. Хоче. Ми не хочемо, але керівник так хоче.
Блін, у вас керівник такий дивний, <laughs> да, трошки?
Трохи дивно, я з вами повністю згодна, ну, бачите, такі требування, що хоче за дванадцять, щоб дизайнер сидів на офісі цілий день, навіть якщо роботи нема.
Ага, щоб сидів на офісі просто цілий день, навіть якщо нема роботи.
Да, да, головне, щоб сидів, да.
Блін, як ви от вправляєтеся з таким керівником? Я ж хочу нормальну роботу, а що він буде знущатися над мною?
<laughs> Що можу сказати? Так і б'ємося.
Блін, капець. А як вас звуть?
Мене Оля звати.
Оля, все, розумію, Оля. Так а що, ви не думали роботу змінити?
<laughs> Я поки що не думала, що ви думаєте, варто?
Та думаю, що да, ну блін, дванадцять тисяч гривень <laughs> на офіс їздити потрібно, ну це жорстко.
Да, а ви працюєте удалено, да, я так розумію?
Ну да, віддалено і ну не за дванадцять тисяч гривень.
Ну,
<laughs>
понятно, согласна з вами, да. Я з вами повністю згідна.
Оля, це точно, це потрібно змінювати, я впевнений. Ось я хочу, я вам зараз, знаєте, що роблю? Я по телефону передаю вам магічну бомбу зараз з правильними думками та енергією. Ось, і хочу, щоб ви змінили роботу. Оля, у вас вийде, скажіть мені.
Я думаю, вийде, ви прям читаєте мої думки.
От, бачите, я не просто так з'явився. Ось я вам набрав, це знак, Оля, ви розумієте, що це знак. Потрібно змінювати місце роботи, бо у вас, ну, трошки такий, да, ось з приколом, коротше, керівник, і, ну, потрібно від таких, таких бігти. <laughs>
Зрозуміла, почула вас, дуже приємно. <laughs> Побажання.
Хорошо, хорошо, Оля. Тоді в наступний раз, коли ми зустрінемося у цьому світі чи наберемося по телефону, ви мені скажете, що тепер ви працюєте віддалено, дуже круто, заробляєте гроші і вільно себе відчуваєте.
Хорошо.
У вас все хорошо, да?
Боже.
Домовилися?
Да, дякую вам, дякую, дякую, да.
Все.
Навзаєм.
<laughs> Да.
Бажаємо того самого, да.
Так, так, домовилися. До побачення, побачимось.
До побачення.
Блін, клас вообще. Оце мені сподобалося, жіночка така, типу, ну да, блін, нас керівник з приколом, але що, ну як є. <laughs> Кайф, ну реально бажаю їй успіхів, я сподіваюся, да, по голосу навіть чутно, що вона типу втомлена, що їй просто не хочеться це робити, що її там за***ють. Будемо сподіватися, що все вийшло в неї. Дизайнер поліграфії, робота в офісі. Щоб отримати зарплатню в десять тисяч гривень, потрібно мати дуже сильне портфоліо. Ой-ой-ой, тут прям конкурс. Робота в офісі, конкурс на неї прям. Прям конкурс реально. Добрий день. Тут у вас е, конкурс відкритий, я так розумію.
А, вибачте, у меня зараз обід. Давайте э, після часу.
А, так одна секунда, я просто питання дуже коротке. Працювати коли я можу виходити?
Подождите, я же не рассматривал ни кандидатуру, ничего.
Да я вам підходжу, ну, ідеально підходжу, Ігор. Ви навіть не уявляєте, наскільки ідеально я вам підходжу.
Но мы можем через час переговорить. У меня э, часом ограничен этот самый обед.
А, я поняв. А в мене теж буде обмежений <laughs> обід, чи ні? <laughs>
Ну, я не пойму, что тут смешного, я тороплюсь. Ну,
Да, я розумію, я розумію.
мы можем, мы можем с вами пообщаться через час.
Та, звичайно, час – це гроші, Ігор, я розумію все. Просто хотів ну, почути максимум, скільки можна заробляти, і все, я не буду вас турбувати більше.
Давайте через час мы с вами переговорим. Я не знаю, что вам, какие у вас питання, все это не одной минуты дело.
Да, да, я просто дуже швидко, ось максимум грошей, скільки я можу заробити. Я роблю все, що потрібно від мене.
Вы меня розумієте, мы можем переговорить через час. У меня зараз обідня перерва.
Да, да, я розумію.
Вы меня чуєте?
Да, ну одну секунду, ось просто швидко скажіть і все, щоб я розумів, що ця вакансія мені підходить і я хочу подаватися. Ось скільки максимум грошей.
Вы меня чуєте? Мы можем наш разговор продолжить через годину времени.
Чую. Та можемо, можемо, просто максимум скажіть мені, я передзвоню вам. Максимум грошей скільки, я просто порівнюю вакансії, думаю, куди подаватися.
Вы меня чуєте, я вже выхожу. Я не можу з вами зараз розмовляти.
Та я чую.
Давайте через годину.
Я чую, Ігор, просто скажіть дуже швидко, ось максимум грошей.
Дякую. Я не знаю, что вы будете делать, что вы можете делать.
Я можу перевіряти, перед... корекцію кольору робити, погоджувати із замовником.
Вы занимаете мое личное время зараз.
Да, я, я розумію, мені просто цікаво, ось скільки грошей, все, Ігор, я більше не буду.
Так, вибачте, через годину давайте зателефонуємо.
<laughs> Це було смішно трошки. <laughs> Контент-менеджер. За дев'ять тисяч гривень насправді ти стаєш не контент-менеджером, а насправді власником цієї компанії, тому що тут такі обов'язки. Опа. Добрий день, я вакансію тут побачив у вас, контент-менеджера. Хотів сказати просто, що тут обов'язків дуже багато, але ви не знайдете людину за дев'ять тисяч гривень, це неможливо буде.
Мы так э, определились, но пока как бы с обязанностями не определились и, в принципе, рассматриваем просто выполнение вот работы именно как На фрилансе там, на основании просто договоренности.
Ага, я поняв. А як можна домовленості, ось які можна зробити, щоб, ну, там були гроші? Ну, хоча б якісь там мінімальні, бо в мене там квартира п'ятнадцять тисяч коштує оренда.
Вопрос э, разговора. Мы сейчас просто не можем конкретно сформировать для себя полностью задачу, что нам надо сделать.
А, то ви просто виставили вакансію, я думав, можна запитати у вас буде стосовно там обов'язків, можливо, стосовно грошей трошки посунути там в плюс, да, там тисяч до двадцяти п'яти можна було б, ну, хоча б.
Там будет э, ну, не месячная оплата, а по проектная.
Ну, тут просто написано контент-менеджер, я думав, що, ну, там є якась, ну, якийсь один проєкт, і його потрібно вести, виходить, чи місячно, регулярно, і отримувати стабільну зарплатню, чи не так.
Не-не-не, немного не так. Почему мы и выложили, что это удаленно, то есть как бы, э, что нам надо просто, то есть, как бы выполнять какую-то задачу.
А, і що потрібно робити?
Э, ну, на- наполнение контентом, подготовка, то есть, как бы там текстов, вот, э, там загрузка там фото, ну, изображений, в принципе.
А, я поняв. Ну, тобто, грубо кажучи, там просто фотографію викласти і все, і можна там тисяч п'ятнадцять, щоб було.
Ну, не могу сказать, сколько там будет, потому что, в принципе, у нас сейчас как бы, ну, все это, то есть, прорабатывается.
Ага, так а на вакансію можна відгукуватися тоді, чи ви ще прорабатуєте її?
Не, не, вы э, відгукуєтесь, пускай будет ваша.
Ага.
Я просто, то есть, вот мы выложили объявление, там сейчас, ну, вот сто шесть э, предложений готовы, то есть, как бы, ну, да, я просто.
Ой, блядь. сто шість людей?
Да, сто шесть людей, вот сейчас, в общем-то, то есть, вот э, резюме прислали.
Ну ладно, що, Станіслав, тоді формуйте там до кінця. Блядь, у мене закінчилися гроші. Випадково. Якщо ти хочеш отримувати зарплатню в десять тисяч гривень, то потрібно доєднатися до бізнес-сім'ї, мати дуже багато амбіцій та мати досвід в управлінні компанії. Добрий день.
Добрий день.
Шукайте в команду... Правильно?
А, ви по оголошенню з Work точка ю а, так?
Так, так.
До цього мали якийсь досвід роботи, займали якусь посаду?
А, так, я працював е, офіціантом і був е, управляючим директором в ресторані.
Ага, тобто в онлайн справі дистанційно ви не мали досвіду.
Да ні, ну потрошки мав, я продавав е, презервативи продавав, але якісні, які не продаються в аптеках, ось ці звичайні, типу, це якісні презервативи я продавав.
Виробник хто був?
Презерватив?
Так.
Бонсдун.
Як, як?
Бонсдун.
Що за країна виробник?
Германія.
Ага. То ви мали свій інстаграм-магазин, чи ви на когось працювали?
Це свій Instagram.
Угу. Які у вас були результати?
А, ну, що саме, типу, маржинальність?
Ну, загально, продажі.
Ми продавали по двадцять, мені здається, пачок в день.
Оскільки?
По двадцять.
Як ваші успіхи наразі в цьому?
Ну, я закінчив. Та ніяк, я, я закинув, закинув цю справу, це ж таке, як балуватися, несерйозно було.
Ви надалі продаєте? Що ви, що ви вважаєте серйозним?
Серйозним я вважаю, ну, нормальні гроші, вже більше об'єм там від е, тисячі на день. Ось це серйозний об'єм для мене.
А яку ви хочете зарплатню, тоді питання до вас?
А, я хочу відсоток від продажу.
Ну, тоді ми, ми вам нічого не можемо запропонувати, бо у нас не тисячу продажів на день.
А скільки у вас продажів на день?
До п'ятдесяти.
Просто побачив, у мене насправді було питання а, по грошах, бо тут а, зарплатня стоїть десять тисяч гривень, але потрібно бути бізнес-сім'єю. Ну, тут написали просто ефективно та амбітно. Ось е, якось не амбітна <laughs> зарплата виглядає.
Ну, де десять тисяч плюс, ну, мається на увазі, наша команда — це друж, дружня сім'я, от малося на увазі це. Щодо того, що у вас було двадцять відправок на день у вашому інтернет-магазині, і ви вважаєте це <laughs> іграшкою, ну, тоді я не знаю, які у вас результати можуть вразити.
А сім'я, можете розповісти а, детальніше, як ви це бачите?
Ну, це метафора така.
Ну, я просто цікаво, що ви вкладаєте в це.
Складаю, <laughs> ну, як вам сказати, любов свою, дру-, дружню атмосферу.
<laughs> Цікаво. Цікаво. Ну, е, така є можливість, ну, на відсотках, бо обов'язків вже багато ви описали, Олег, тут дійсно дуже багато обов'язків там. І продажі, там, і звітність, там, моніторинг, аналізи, контроль фінансів, сі ар ем, постачальники, пошук постачальників. Ну, багато всього. Як на, на відсотках можемо працювати? Там написано просто, що є премії ще.
Максимально, що по відсоткам, навіть якщо у нас будуть дуже хороші результати, до яких нам треба буде, ну, як мінімум пару місяців підійти, плюс фіксована Зарплата максимум двадцять тисяч, мені здається, от все, що вийде. Тому я думаю, вам не підійде ця вакансія.
А що продаєте, я не до кінця зрозумів.
Ну це вже, це вже конфіденційно.
Ну, це якісь е, секс-іграшки анальні для мужчин?
Так, так.
Серйозно?
Так.
Ну так, а що, та що тут конфіційного? Ось ви і розповіли. <laughs>
Ну от все.
Ну і скільки одна іграшка е, працює?
Та є різні режими.
На активному режимі скільки працювати буде?
Ну, хвилин п'ятнадцять. Бажаєте замовити?
Ну, я насправді люблю гратися. Таке, знаєте, я ж теж людина. Ну, а ви тестували свій продукт?
Так, кожен день, кожну нову партію, кожну одиницю перевіряємо на брак.
<laughs> Серйозно?
Ой, <laughs> як же ж.
Да ні, мені здається, мені здається, Олег, ви мені трошки брехаєте зараз. <laughs> Ну, а самий здоровий скільки там?
Аж до желудку дістає.
До желудку дістає.
Да, да.
Ну, є люди сандалять собі таке здорове.
Ну, я не знаю, ну, замовили, заплатили, забрали.
Ну, а скільки один коштує ось пісюнець?
М, Ну, середньостатистична ціна плюс-мінус дев'ятсот гривень.
Так це дешева продукція виходить.
Ну, мережа десь чотириста.
Маржа чотириста?
Так.
Маржа чотириста, двадцять продажів на день. Ну, так у вас, е- е, цей, скажіть мені, вісім тисяч гривень на день виходить прибуток з продажів анальних пристроїв для мужчин, правильно?
Ну, ні.
А скільки?
Вирахувати рекламу, команду, затрати, туди-сюди.
Ну, там туди-сюди плюс-мінус, і скільки воно виходить, ну, просто реально цікаво.
Ну, в загальному, неважливо, давайте цей. Я трошки зайнятий, тому
<laughs> Що ви там почали гратися з тією штучкою? Дрючкою?
так, провіряю нову партію, тому
Ага. А, ви не серйозно?
серйозно, провіряю нову партію, не маю часу.
Ну, по відсотках вам не цікаво, да, попрацювати, щоб ми збільшили продажі, не знаю, зробили там сто, сто пісюнців в день відправляється, просто ось так, на раз-два, на раз-два пісюнці уходять.
Не цікаво, ні.
Не цікаво таке?
Ні, не цікаво.
Чому?
Гарного вам дня. Або я провіряю продукцію, давайте.
Ну ладно, ладно, давайте, Олег.
Щастя, здоров'я.
Да. Да, да, вам також до побачення, щастя, здоров'я.
Па-па.
<laughs> Шукав печенье, знайшов золото.